Ну що, підстраховочку достала. Не хочеться, щоб дарма сиділи мої квочечки. Мало ли що, але треба підстрахувати. То ми ж зараз ми будемо збирати е, свій інкубатор. Теплуша Євро вісімдесят вісім. І будемо ставити яйця. Невеличку кількість, так, щоб вони виходили, але поставимо, бо щось мені не, не подобається, як вони себе ведуть. І які вони, звісно, мамки будуть, теж непонятно. Тобі ж сьогодні ми будемо ставити курині яйця на інкубацію. Перш за все ми продезінфікували е, свою теплушу. Зараз будемо встановлювати лотки. Ну, ці лотки мені навряд чи підійдуть. І ці, може, буде провалюватися. Зараз подивимося, може поставимо один такий і один такий. І на цьому все поки що. Немає других яєць, то будуть поки місць такі. Стоять два лоточка. Да, це на велику кількість, але я буду менше ставити, бо дві квочечки маленьких. Продовжуємо підготовлювати інкубатор. І так, що ми маємо? Ми маємо такий інкубатор.
Теплуша Євро вісімдесят вісім з автоматичним переворотом. Ну, зараз переворот відключений. Поставили лоточки. Води я не доливала. Зараз температура тридцять шість і шість, вона набирає, волога сорок сім. Поставили ми, кинули туди яєць, заложили, як кажуть, з Богом. дев'ять яєць пухових китайської шовкової, чотири марана поклали, шість американа і п'ять я там знайшла таких здорових яєць. Це, мабуть, барбазє там, ще якісь, ну, положила ще п'ять таких. Якщо завтра ще буде марані яйця, з марана ще кину по одне яйце, доплюсую. І під квочками, під нашими дівчулями осталося там, там, по-моєму, вісім яєць у пухової китайської і, і, і п'ять, по-моєму, яєць осталося під тою я забрала, бо вона гадить в гніздо. Тому вирішила забрати від неї трохи яєць. А чого я так е, роблю? Бо, ну, не хочеться, щоб вони сиділи впусту. Думаю, поставлю, хай уже буде. Це у мене, як вам так його, моя табличка інкубації куриних яєць. Першого дня, сьогодні нульовий день, завтра буде перший день. От завтра я написала дев'яте число. Ось о, дев'яте. І пошло, пошло, і будемо так тридцять вісім, сім і вісім. І держимо температуру, і вивід у нас буде оцих яєць плюс-мінус. Бо там є ще ті яйця, що я забрала від них. Поставила, ті будуть, може, трошки раніше, а ці, що я заклала восьмого числа, то будуть двадцять дев'ятого числа. Ну, там день-два ролі не зіграє, я потім постараюся підкласти під неї, якщо не будуть ходити, то є брудера. Ну, якось так. Тому альтернатива у нас буде інкубатор. Уже тридцять сім температура, волога п'ятдесят буде зараз уже, не, ну сорок дев'ять. Волога ми не додаємо поки води, тому що яйця віддають свою вологу. Ми так я розклала їх. Там по одному, там по три. Ну, щоб равновесие було в каретках більш-менш нормальне. О, і будемо чекати курчаток.
Тому скажу вам так, сезон інкубації розпочався. Ще очікую, ще одні яйця вже замовила, надіюся, все буде добре. Прийдуть, розкажу, так що слідкуйте. До нових зустрічей.